Так, чи побачиш, вона працює, і у нас є деньги. Да, мама? Правда? А то я думаю, що так медленно їхав. Буквально вже заправив. Не заправив, а тому що економить. Добрий день. Ще є то є. Ну, дай Бог, щоб вона вже більш не падала. Нема вже, да? А, то вона звідти туди. Туди. А як завозив на маршрутку, аналогічна тема.
Та діти передіваються, вони передягнуться.
Да. <laughs> Вже зве. Ні-ні-ні. Бачили. Так чи побачив, чуєш, я кажу, чи не кажу, каже, каже, сьогодні в 6:30, каже, встав. І знов їздив.
Все, ти готов, так? Ну, протестуємо, чи цей, чи добрий звук. Поїхали. Вітання всім футбольним уболівальникам. На зв'язку селище Смига, Дубенський район Рівненської області. До вашої уваги представляємо трансляцію поєдинків турніру «Я Патріот». Отож, вже відбулося в нас три ранкових поєдинки, і, власне, всі наступні поєдинки подальші будуть відбуватися з коментатором. До вашої уваги зараз представляємо матч між командами «Звягель» та командами, відповідно, «Олімп-2», місто Рівне. «Звягель», відповідно, Житомирська область, ну і «Олімп» представляє обласний центр Рівненщини. Це є, друзі, матч за дев'яте місце, матч за дев'яту позицію нашого прекрасного турніру. Турнір насправді чудовий, турнір з історією, так, турнір, де розігрується чимало цікавих нагород. Зустрічаються дітки 2015 року народження і, як завжди, субота – це вже, власне, крайній день футбольних баталій, фінальних поєдинків. Отож, розпочнемо зі складів наших команд. Команда «Звягель» Житомирщини, 11 номер Лопатюк Євген, 9-й Дідус Артем, 20-й Ільчук Ярослав, 8-й Костюк Роман, 10-й Андрійчук Максим, 24-й Лосовський Костянтин, 1-й Осіпчук Ілля, 19-й Чабанюк Владислав, 18-й Смикалюк Артем, 15-й Свєтіков Нікіта, 25-й Супруненко Мирослав. Так, Олімп, якщо я правильно зрозумів, в біло-чорній формі. Команда, відповідно, Олімп-2, підопічні Василечка Олега. Команда, яка презентує обласний центр Рівненщини. Отож, Василечко Олег виставив такий склад. Їхній тренер 68-й Брош Адам, Рудич Ілля, 27-й, Терещенко Олександр, 24-й, Сачук Платон, 10-й, Поліщук Нікіта, 11-й, Виноградов Матвій, 4-й, Петкевич Константин, 3-й, Барташ Мирослав, 99-й, Кузьміч Іван, 23-й, Редько Іван, 22-й, Каліш Назар, 26-й, Яцкевич Остап грає під номером 17. Ось такі у нас, товариство, склади. Ну що ж, боротьба у нас, бачимо, тим часом в центрі поля. Це боротьба, дивимося, простріл. Погода сьогодні, чесно кажучи, жахлива. Будемо відвертими в Смизі, як і всій Західній Україні. Дощова погода, от буквально трішки дощ у нас припинився. А і даємо нагоду насолоджуватися праймовим футболом. Отож, попереду все найцікавіше, попереду церемонія нагородження, так, попереду дуже багато цікавих футбольних дитячих моментів, вулкан емоцій і так далі. Тому обов'язково ставте вподобаєчку нашій трансляції та підписуйтесь на YouTube канал футбольного клубу «Єврошпон-Смига». Так, перед тим була, бачимо, серія пенальті, якої ми не бачили вже давненько. Так, поєдинок попередній. Зараз глянемо, хто там грав, якщо я не помиляюся, команда з Дубна грала.
Раз, раз.
Так, от, бачимо тут же оголошення.
Доброго дня всім.
Ну, я тоді зроблю паузу невеличку.
Шановна громада, дивіться, бо десь через півгодини мають вести воїна, тому буде зупинений матч. І просимо всіх вийти, провести останній путь. Якщо, на жаль, хлопцеві 30 років і загинув в нашій громаді. І нагадуємо, що буде розіграш м'яча від київського «Динамо» на збір на армію, на квадрокоптер. Тому просимо донатити, не лотерейки. Хтось може виграє м'ячик, хтось може виграє футболку на пам'ять. І всі ці кошти будуть передані на ЗСУ.
Отож, товариство, почули ви оголошення, так, яке оголошено було, власне, на стадіоні штучним покриттям в селищі Смига. Везуть на щиті загиблого бійця, саме тому через півгодини поєдинки на деякий проміжок часу буде призупинено і, відповідно, похоронна процесія буде йти вздовж стадіону в селищі Смига. Отож, з м'ячем наразі, власне, я вже розібралися ми тут по формі. В синіх у нас, відповідно, Олімп. Так, в цих синіх таких курточках, вітровках і, відповідно, чорно-білі у нас Звягель з Житомирщини. Звягель, ну, цікаве місто, місто, яке подарувало Україні Валерія Залужного, яке подарувало Лесю Українку, так, ну і багатьох інших відомих українців. Взагалі Житомирщина дуже яскравий такий футбольний край. Тим часом дивіться, як Звягель пробує позиційні атаки. Непогана передача щойно була на 9-го номера від команди Звягель. Зараз глянемо, хто у нас такий активний під 9-м номером у Звягеля. Дідус Артем. Ну, бачимо, що поки що на перших хвилинах, чесно кажучи, Звягель, мені здається, має перевагу. Удар! Ух ти, гол! Дуже класний м'яч, 1-0. Звягель повів у нас в рахунку, якось дуже легко забиває. Два, перепрошую, вже підказують, так, два. 11-й номер. Лопатюк Євген. Лопатюк Євген забиває і подвоює перевагу звягельського колективу. Ну, мені здається, з точки зору географії, напевно, це один з найдальших учасників нашого турніру «Я Патріот» серед діток 2015 року народження. Боротьба. Ні, там спокійно відіграв 24-й Лосовський Константин і буде зараз вкидання за бокової.
Оголошення за розіграш постійно треба робити кожні 10 минут, бо мало назбирали.
Угу. Добре. Супер. Кутовий. Право на корнер заробляють рівненські виконавці. Олімп-2. Другий склад Академії Олімп. Ну, це одна з найвідоміших таких праймових шкіл Рівного. Ну, насправді в Рівному є кілька відомих академій. Власне, одна з них з дуже якісним підбором тренерського складу в першу чергу. Ну, та зрешті, ця академія – це регулярний постійний учасник наших футбольних баталій. Ні, тут відзахищалися, бачимо, гравці Звягеля, зокрема 20-й номер. Ільчук Ярослав, і буде зараз аут. Вкидання за бокової. Ну, він трошки невдало він тут, чесно кажучи, викинув цей м'яч, але тим не менше, позиційно знову атака Звягеля. Ну що ж, подивимося, чи є тут наступники, знаю, там Олександр Зінченко з Радомишля, так, Житомирщини, Руслан Маліновський з Житомирщини. Зараз у нас футбольний клуб Полісся запалює і так далі, можливо. До речі, Звягель буквально ще в минулому сезоні основна команда грала у першій лізі. Ух ти! Стік! Є! 3-0. Розкішний м'яч, дуже легко кладуть гравці Звягеля ці м'ячі. Ну тут з точки в точку, як клюшкою в хокеї поклав. 11 номер забиває знову Лопатюк. Ну, бачимо, дуже активний цей виконавець на старті поєдинку.
Погода, наголошуємо сьогодні, ну, чесно кажучи, кепська, але, ну що ж, чисто англійський футбол, так, по такій погоді, я вважаю. Товариство, пишіть в чаті до трансляції, як вам якість зображення і так далі. Маєте нагоду сповістити, можливо, є якісь технічні нюанси, побажання. Ну, звичайно, трішки даруйте, бо дощ, звичайно, вніс там свої корективи в деякі наші організаційні процеси, але вкидання за бокової. Звягель, ну там фол був, очевидний фол. Святослав Левко тут фіксує очевидний фол. Ну, перевага є, ну, ніде, правда, діти у футболістів чорно-білих. Стандарт, бачимо, що три гравці команди Олімп 2 в стінці. І біля м'яча у нас 9-й номер Дідус Артем. Дідус Артем буде виконувати цей стандарт. Дідус... Ні. Невдале виконання удару. Не потрапляє м'яч в рамку воріт і виходить за лицьову. Від воріт тим часом для команди Олімп 2. Ну, знаєте, попри погоду, мені видається, що чимала кількість батьківської аудиторії на стадіоні. Ну, це типово для дитячих турнірів, тому що це ж дітки менше 10 років, так, 2015 року народження. Більшість діток це де-факто 9 років. Як правило, батьки на такі турніри їздять разом зі своїми чадами, тому це вже звичне явище. Батьківська підтримка. Звягель тим часом. Звягель знову накочує. Ну, Звягель грає з таким запасом величезним. Як же ж... Ах, тут невдала передача щойно була від 11-го номера автора цього дубля Лопатюка. Олімп 2. Олімп 2 і буде аут. Вкидання зараз за бокової. Кидання за бокової зараз буде на лівому фланзі для рівнян. Непогана боротьба. Нагадуємо, що це поєдинок за 9-ту позицію нашого турніру. Ну, фол там руками, очевидно, відпихав свого опонента гравець у синій куртці. І, відповідно, Звягель здобуває право знову на цей розіграш стандарту. Звягель, Лопатюк дуже активний, цей 11-й номер. Низький, такий цікавий, технічний. Дивіться, через пас. Ні, проходить ця передача, але центрбеки там підстрахували рівнян. А, от кидання за бокової.
Вкидання за бокової і право на вкидання заробляють рівняни. Ну що ж, більшого, напевно, очікують прихильники, звичайно, Академії Олімп, так, від другого складу команди, від команди Олімп-2, але бачимо, сьогодні дуже важко проти Звягеля, проти команди з Житомирщини щось протиставити. Від воріт тим часом. І будемо зараз спостерігати за тим, що там підказує от Василечко своїм підопічним Олег. Шкіряну сферу запускає вперед гравець рівненського колективу, але втрата. Бачимо, дуже легко перекусують центр поля біло-чорні. Буде зараз аут. Ну, такі біло-чорні, як то кажуть, як в формі, не знаю, чим мені нагадує, як, ну, не смугасті, так як Ювентус, там Б'янконері, так, але вкидання за бокової. Дев'ятий номер зараз буде вкидати команди Звягеля Дідус Артем. Дивіться, яке перехоплення. Нічого собі тут режим Месі на мінімалках Андрійчук Максим включає, гравець Звягеля, і буде зараз аут. Вкидання за бокової. 20-й номер у нас тим часом вкидає Ільчук Ярослав. Кидання за бокової. Ну, бачимо, що суттєва перевага, але поки що не бачу балансу в флангах, чесно кажучи, Звягеля. Дуже сильно навантажують вони, як бачимо, лівий фланг і значно меншою мірою залучають правий. Буде удар? Ні, не вдається. Спроба удару від 20-го номера. Ні, це була передача, як на мене, від Ільчука Ярослава. І м'яч виходить за межі поля. Право на кутовий заробляють гравці Звягеля. І бачимо, що лівою ногою, так, виконували цей стандарт. Другим темпом знову Звягель. Ну, Звягель якось так дуже повільно, методично удар. Ні. Не потрапляє цей удар в ствір воріт і буде від воріт. Пробивав у нас тим часом 20-й номер Ільчук Ярослав. Стандарт. Вперед, вперед, завантаження. Ну, знову Звягель. Ну, Звягель дуже потужно ця команда виглядає. На фоні Олімп-2 різниця, чесно кажучи, дуже відчутна. В ігровому малюнку, в кількість ударів, там, загроз, небезпеки.
З м'ячем. Дивіться, здається, здавалося таки, ну, вищі навіть ростом суттєво гравці Олімп-2, але видно, в плані технічного арсеналу якоюсь мірою, мені здається, поступаються своїм візаві. Від воріт. Знову удар. Дуже-дуже багато шансів. Дуже багато простору свободи дають насправді рівненські гравці своїм звягельським візаві. Василечко Олег щось там підказує, підказує. Ну, як на мене, доволі успішний дитячо-юнацький тренер. Якщо не помиляюся, вихованець свого часу Костопільської школи футболу. Через Костопіль взагалі дуже багато сучасних тренерів пройшло де-факто. Вкидання зараз буде за бокової для команди Олімп-2. Боротьба в центрі поля. 19 номер підхопив м'яч Чебанюк Владислав. 11-ка Лопатюк. Ну, Лопатюк вже сьогодні як мінімум 2 забив. Непогано, ні, не проходить ця передача. Підкат бачимо від 20-го Ільчука. І в центрі поля боротьба у нас. Гарно встелиться в підкат. Десятка Звягеля Андрійчук. І що там буде, кутовий? Другий кутовий. Право на нього заробляє рівненська команда. І корнер бачимо тим часом. Ну, я не називаю фамілій рівненських гравців з зрозумілих причин, друзі, тому що вони в куртках, без ігрових номерів, тому ідентифікувати їхні прізвища, даруйте, ну, по такій ситуації не можемо. Корнер. Навіс. Ні, там голкіпер бореться. І що буде ще раз? Ще раз буде виконання цього корнеру для команди Олімп-2. Правоногий гравець, навіс, боротьба. Там, до речі, повітряна на дуель була, по-моєму, від голови гравця Звягеля вийшов м'яч. Знову боротьба. Ні, там вже за лицю виходить і від воріт. Від гравця Олімп-2 виходить м'яч. Від воріт для Звягеля. Ну, серйозний гандикап є в команди Житомирщини, ніде, правда, діти, і по рахунку, і ігровий. Поки якось дуже тяжко ці атаки даються рівнянам. Аут. Вкидання за бокової. Ну, щось не квапляться гравці Олімп-2, здавало б се, рахунок такий несприятливий, неприємний для них, але ми бачимо, що, можливо, десь знітилися. Можливо, грають, як кажуть в футболі, по рахунку. Вкидання зараз за бокової. 19-й номер, бачимо, там боровся дуже активно за цей м'яч. Чебанюк Владислав.
Олімп 2 завантаження вперед. Перехоплення бачимо від 20-го Ільчука. Ільчук віддає на партнера, на Лопатюка. Лопатюк і кутовий. Черговий стандарт заробляють звягельські виконавці. І буде зараз стандарт. Ну, трішки, мені здається, вже погоджуються в Смизі, як мінімум, бодай дощ призупинив падати, менше опадів. Це в сирі, звичайно, відчувається в повітрі. Розігрують. Ні, невдало. Дуже вкрай невдало тут зіграв 20-й Ільчук Ярослав. І буде, відповідно, від воріт. Від воріт для рівнян. Ну, хотіло б, звичайно, більше інтриги. Так, попередній поєдинок була серія пенальті. Зараз бачимо, непогано не проходить. Це, мені здавалося б, не проходить. Як же непогано в пас діють оці атакуючі хавбеки звягельської команди. Боротьба в центрі поля, такий дебелий, ви знаєте, габаритний достатньо форвард. В командарі Олімп-2 видно, що в плані фізики, атлетизму мають вони суттєву перевагу над звягельцями. Звягельці всі такі маленькі, щупленькі, але бачимо в плані, кажу, техніки, креативу, фантазії, майстерності, ну точно, як мінімум, не поступаються. Ну, взагалі, ріст, атлетизм на такому рівні, звичайно, має дуже вагоме значення. Так, ми знаємо чимало прикладів гравців, які там запалювали на рівні дитячо-юнацького футболу за рахунок габаритів, а потім в дорослому футболі знітилися, так нічого не показували, коли на перший план вийшли зовсім інші скіли, зовсім інші якості. Стандарт тим часом, 11 номер буде виконувати даний стандарт. Лопатюк. Чорно-білі. Чорно-білі з м'ячем. І буде аут. Вкидання за бокової. Вкидання за бокової. Щось не квапляться рівняни. Я кажу, здавалося б, рахунок, ну, такий дуже неприємний, але тим не менше, я так бачу, вони просто нас отримують насолоду від процесу і перехоплення. Дуже вдале перехоплення бачимо від 19-го номера Чабанюка. Боротьба, чіпляється цей високий форвард команди Олімп-2 за цей м'яч, але Звягель. Рівняни з м'ячем на форварда. Ні, та передача без адресата і буде відповідно від воріт.
Ні, перепрошую, буде, бачу, кутовий. Святослав Левко вказує на те, що буде. Вказує на те, що буде корнер. Ще один корнер. Ще один кутовий для команди Олімп-2. Навіс. Ні, там на передній стійці знімається м'яч гравець команди Звягеля. І що? Третій поспіль за одну хвилину корнер буде для рівнян. Ну, якось вкрай невдала ця подача, весь час на ближню стійку передньої. Можна якось хитріше розіграти, чесно кажучи. Я так розумію, що він не може добити далі. Ні, це вже раз цікавіша була подача, сильніша, акцентованіша. І зараз буде ще одна подача. Ще од... Оце вже було гаряче. Це вже було, хапаються тут за голову мами футболістів команди Олімп-2. Звягель. Звягель з м'ячем і... Ні, тут бачимо, якось дуже легко втрачають цей м'яч. І бачимо, що Олімп-2 тим часом. Аут. Вкидання за бокової. Вкидання за бокової для команди Олімп-2. Від воріт. Від воріт. Я так розумію, що це вже помалу будуть догравати у нас цей перший тайм гравці. Ну, не знаю, поки, чесно кажучи, супер небезпечних моментів від гравців в синіх футболках годі згадати. Ну, тут жовта картка. Жовта картка буде для команди Олімп-2, звичайно. Не дав він тут спокійно розіграти цей м'яч. Все вірно робить Святослав Левков. Так, тільки зараз глянемо, є гравець під яким номером отримав. По-моєму, 99-й. Так, Берташ Мирослав. Я вже згадав цього виконавця. Він грав минулого року теж на цьому турнірі. Ну, зрештою, як і більшість виконодієвих осіб цього турніру загалом. Вкидання зараз буде за бокової для звягельського колективу. 10-й номер класно. Ні, спроба дриблінгу захлинулася в цій ситуації. Аут. Кидання за бокової.
Ну, Звягель в плані атаки якось дуже легко виглядає, дуже легко створюють ці загрози. Кажу, рівнянам будь-які позиційні атаки поки що даються з надвеликими труднощами. Ні, не проходить ця передача. Але бачимо, перехоплення знову буде від Звягеля, знову удар. Який ж красень м'яч. Який просто поклав бравісімо Голясу. Знову 11 номер. Ну це ж якийсь просто MVP матчу у нас. Лопатюк, бачимо, дуже класний удар у нього лівою. І удари такі, знаєте, що практично не беручі для голкіпера, чесно кажучи. Ну, Лопатюк, браво, браво. Можливо, майбутні зірочки у нас тут запалюються на турнірі «Я Патріот». Ну, я не один гол ми десь прозівали, поки тут склади зачитували і була пауза. Я так, ну, три з тих, що я пам'ятаю, три голи забив один гравець Лопатюк. Це вже сумарно 4-0 у нас. В центрі поля у нас боротьба. Ну, видно, що позиційно неправильно грають проти Лопатюка рівняни. Знаючи, що парубок має удар, треба завжди крити, звичайно, його ліву ногу упорно, і тоді... Ну, я думаю, що тренер потім вкаже по перерві на цей момент. В центрі поля боротьба у нас. Перехоплення рівняни. Ну, щось вийде тут спроба. Аут! Заробляє команда Олімп-2 право на аут в цій ситуації. Вкидання за бокове. Ну, жодного удару на моїй пам'яті в воріт не задали рівняни. Не знаю, щось дуже кепські справи в них сьогодні з атакою. Аут. Кидання за бокове. Так, товариство, нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі на YouTube-каналі футбольного клубу «Єврошпон-Смига». І, відповідно, просимо вас підписуватись на цей YouTube-канал, ставити вподобайки, пишіть, зрештою, в чаті до трансляції свої власні думки, міркування. І ми по мірі можливостей будемо намагатися давати відповіді на ваші запитання. Так, з приводу самого турніру, ну так як я вже, це вже по суті третій рік поспіль його коментую, то можу сказати, що сам рівень організації турніру доволі пристойний. Так, не, звичайно, що більшість команд презентує західний регіон там нашої з вами держави, проте мені видається, кажу, що з точки зору організації, нагородження учасників, рівня кваліфікації та, зрешті, можливість навіть тих самих трансляцій з коментатором, так, є, власне, індикатором, метрикою того, що все доволі непогано, скажімо так, у Єврошпоні з... Так, все, лунає свисток. Лунає свисток Святослава Левкова і сповіщаємо про те, що 4-0. Друзі, наразі пауза і продовжимо.
Раз, раз, чути. Вітання всім вболівальникам, всім батькам наших юних футболістів. Нагадуємо про благодійний аукціон. Бачите, що три наших лоти тут вже є виставлені, власне, на столику. Отож, три лоти.